Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої на, на даний момент до сих пір городські будні. Зараз направляємося на роботу. Е, стосовно чому вирішив засняти, вирішив засняти відео, тому що реально, в принципі, я в останніх двох відео попереджав вас, що це, мабуть, вже останнє, останнє відео, тому що знімати нічого, контенту немає, робота, дом, робота, дім, тобто, е, ну, тобто квартира, звісно ж. Але дуже багато мені пишуть на Viber, і реально в мене весь Viber забитий, якщо хочеш якесь своє повідомлення знайти, я просто не можу, бо кожен день по дві-три людини мені пише: "Василь, де пропав, де відео?" І постійно кожному відповідаю, пишу, ну тобто, що працюю, знімати нічого, але пишуть: "Знімай кожен день, що-небудь знімай кожен день". Ну що знімати? Я вже знімав стройку, ви вже в курсі, що я роблю, в принципі, працюємо по фасаді. Е, Дома, в принципі, також що там прийшов, приготував борща там якогось там каші зварив, салату зробив, поїв, повечеряв, ліг спати, або там пішов десь і погуляв ввечері в парк, парк, якщо раніше прийшов, ну, з роботи. В принципі, ось все, ось все моє життя. Реально, тому що ну, дуже багато переживають, пишуть, навіть буває дзвонять, і буває дуже пізно дзвонять, що я просто вже не беру трубку, а потім кажуть: "Василь, ти зажрався, вже не, не відповідаєш на дзвінки". Я працюю, я намагаюсь лягти раніше спати, щоб виспатись, поїхати вранці на роботу. А люди дзвонять і в дванадцять, і в час. Я розумію, може, у вас роботи немає, або вам просто по приколу подзвонити, тому, в принципі, я ну, в такий час я відповідати не буду. Е, у мене, в принципі, все нормально. Працюємо також, ну, так як працювали з Дімоном, зараз взагалі двох. Е, Вася, до речі, велике дякую Василю, що він нас підтягнув на цю роботу. Нам це цікаво, нам це, ну, прикольно, реально. І він, Василь, вже поїхав додому відпочивати, не знаю, чи вернеться. У нас зараз, ну, готують, ну, тобто з нами працює технолог, він нам пояснює, вже давали нам маленькі об'єкти, там, тобто все, в принципі, вже ми робимо самі. Вчимося, ну дуже треба багато вчитися, руку набити, це не так все просто. Люди і по п'ять років вчаться, щоб просто знати цю роботу до, до, до мелочі, каже, до, тобто все-все. Такі справи. Е, також е, ви, мабуть, бачили, що я викладав е, в спільноту, ну, сообщества фото з Дніпра. Їздив я, тобто і в Дніпро до племінниці на перший дзвоник, і ви зараз будете в шоці, і додому я їздив, реально їздив в село, їздив на Донбас. Що як так вийшло, дивіться, в принципі, перший дзвоник, ну, дуже я хотів поїхати привітати свою племінницю Кіру, хто пам'ятає, вона часто була в моїх відео. Це вона йшла в перший клас, для неї це було дуже так, ну, така подія тривожна, тобто переживала сильно і цікаво їй було, тобто, ну, хотіла, щоб вся родина була біля неї. І також мама теж хоч, ну, дуже хотіла приїхати. Батько, на жаль, не зміг, зараз поясню трохи пізніше чому.
Е, то, в принципі, мама також хотіла їхати перевізниками, ну, до Дніпра. Е, я, в принципі, вранці прокинувся, зібрався та виїхав. Знаєте, заїхав я в Дніпро і думаю, блін, ну мені реально від Дніпра там, ну, двісті п'ятдесят кілометрів додому, до мого села. Якось, хоча я розумів, що це просто, ну, дуже небезпечно, це, ну, ненормально туди їхати, але я просто не витримав, захотілося побачити ще там друзів, захотілося побачити якось свою хату, свою землю, та і батька також дуже хотів побачити, тому, е, в принципі, психанув я, розвернувся в Дніпрі і поїхав на Донбас. Е, знаєте, заїхав я, ну, об'їжджав Покровську трасу, там дуже такими через Краматорськ, такими путями. Заїхав я спочатку в своє місто, в Костянтинівку, проїхав, ну, це, це дуже так жутко, ну, це бачити. Я коли ще був останні дні там, знаєте, і хтось там, ну, приїжджав туди і казав, та як ви тут живете, тут капець. Я казав, та нормально живемо, це нормально. Тому що ми, ну, люди там і зараз привикші до цього, що кожен день там як мінімум двох, двох людей вбиває. Це, ну, а так буває три, чотири, п'ять людей в день, це, ну, гибне там. Проїхався по місту, дуже страшно, все розбито, магазини закриті, на лавках там бабусі сидять, ну, або там якісь старики, людей взагалі немає, просто жах якийсь. Потім почав я заїжджати в село, спускаюсь з траси. Перше, що я, ну, наді мною пролетів цей е, літак. І я не, навіть не впевнений, то був наш, не наш, ну, коротше, ну, дуже страшно. Заїхав я в село. Е, стосовно батька також переживали, в якому стані, в дуже поганому стані батько зараз все гірше і гірше, тому що немає у нас е, лікарів, тобто, ну, в принципі, і навіть е, ці як їх, швидка допомога вже в село їхати не буде, боїться, плюс таксі також вже не їде, не їздить в село, якщо хтось і, м, наважиться, то там ціна просто, просто жесть. Е, тому, коротше, дуже погано зараз, в поганому стані батько, він уже не зміг навіть, ну, не зможе поїхати на своїй машині, якщо вдруг що кудись виїжджати, то, в принципі, також він би хотів би поїхати в Дніпро, але просто, ну, йому це було б дуже тяжко перенести дорогу, та і, коротше, лишився він вдома на хазяйстві. Я переночував там, дуже було страшно переночувати ту ніч, для мене це було просто, я не спав всю ніч. Ці вибухи, ці прильоти, відльоти, ти чуєш, як воно свистить, оці, ну, це все просто дуже страшно, коротше. Ну, переночував я, слава Богу, все добре, вранці прокинувся. Мама загрузила мені повний багажник продуктів, чого там тільки не було, кавуни, дині, коротше, помидори, огурці, там, ну, просто все, що є на городі, все загрузила повний багажник, він єлі закрився. То я поїхали ми з мамою потім в Дніпро, там відсвяткували перший дзвоник, привітали, ну, я привітав племінницю, мама внучку, як то, ну, внучку.
І, в принципі, трохи відсвяткували, посиділи. Та я також один день переночував в Дніпрі і потім на наступний день вже поїхав назад сюди в Бучу. Тому такі справи, в принципі, ось я пояснив, де я пропадав, де я, ну, чому не виходжу на зв'язок. Звичайно, що хочеться щось знімати, але це реально, ну, нічого знімати. Так подумати, реально, по суті, знімати нічого. В принципі, чому зараз не їду в село, чому от пишуть, та, купи хату та, типа, розводь хазяйство. Ну, це люди пишуть ті, які не, ну, з цим не заштовхувались, тому що купити хату я куплю, а ви просто порахуйте, я, ну, особисто я рахував, я сидів, рахував, скільки мені потрібно того цементу, того е, щебню, піска, того матеріалу, це просто капець. Ну, якщо буде в мене півмільйона лишніх, ну, помимо хати, то тоді можна їхати, вкладатися та працювати. А так зараз прийду, куплю хату і просто сидіти десь або йти на фермера працювати за п'ятсот гривень, ну це, це страшно, це, ну, це просто хрест я ставлю на собі та і все. Тому на даний момент краще, поки є робота, робота в нас чудова, прикольна, нам подобається, будемо працювати, будемо заробляти, а в майбутньому, звичайно ж, тільки планую в село. Це також на, на, ну, та відповідь, чи я взагалі відмовився від села, зажрався і вже буду городський. Ні, сподіваюся, що такого не буде. Все рівно перейду в село, але на, на то треба час та фінанси. Самому зараз дуже тяжко було б. Так, я був настроєний дуже купити, ну, в хату придбати. Я просто всі варіанти вже передзвонював, пере-, вже навіть їздив, дивився, але з тим розрахунком, що батьки також виїдуть. Але батьки категорично відмовились виїжджати, тобто і мені, ну, не стало сенсу купувати той будинок. Тому, в принципі, все. На даний момент я від будинка відмовився. Ну, на даний момент. Зараз є робота, є де жити, знімаю квартиру. Тому такі справи. Буде можливість щось засняти, можливо, ну, щось засніму. Так, в принципі, навіть вихідні проходять дуже такі. То раніше ми їздили десь там на природу, щось там варили, відпочивали. Зараз просто, ну, час дуже швидко летить, уже дуже рано вечеріє, темніє, тому немає часу. Тому, друзі, з вами був завжди Василь. Трохи вам відповів, щоб менше писали на Viber. Всім миру, здоров'я, добра, мирного неба. Всім пока.